М?
Де ж не видно?
Не видно.
Це збило. Це збило.
19 серпня 2025, 4 година ранку. Третю годину на нас летять ракети і шахеди. Наш президент дає прес-конференцію в США. А тим часом Україна під ракетною небезпекою. От такі домовленості між Путіним, Трампом. Колоніалізм. Захват чужої території государства силовим путем, військовим. Козли. Козлодої.
Зараз ще раз получиш.